Сьогодні надзвичайний день, адже зараз вся країна стоїть перед державним прапором України, перед родинами тих, хто віддав своє життя за головний символ держави.
Під синьо-жовтими барвами у боях за незалежність в усі часи ішли у вічність герої-захисники. Ми пам'ятаємо, ми не пробачимо. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять усіх загиблих за Україну.
І на сьогоднішній день ми святкуємо не просто День Державного прапору, а День нашого оберігу. Я хотів би розпочати свій виступ з слов вдячності. Вдячності всім, хто долучився до того, що наше місто має найвищий оберіг нашої громади. Я хотів би подякувати Тим, хто носить військову форму. І просив би то робити громаду. Кожного дня, кожного разу, коли ви бачите військового, підійдіть і просто скажіть дякую. Вони зрозуміють, за що. Найголовніше і найцінніше, що ми можемо зробити, це зараз знову пліч-опліч стати, щоб відбити ту московську фашистську навалу. І це має зробити кожен. Не шукаючи собі десятки і сотні виправдань, чому ні, прикриваючись дітьми, посадами чи ще чимось, а знайти ту одну причину. Як мінімум для того, щоб не передати ту війну дітям. Я буду вдячний всім, хто так зробить. І от тільки тоді все буде Бориспіль, все буде Україна. І тільки тоді жовто-блакитний стяг майорітиме і над Донеччиною, і над Луганщиною, і над Кримом.
Пане міський голова, рота почесної варти для урочистої церемонії підняття державного прапору України вишикована.
Урочисту церемонію підняття державного прапору України розпочати.
Нагрудним знаком шістдесят шостої окремої механізованої бригади сухопутних військ нагороджується Дмитро Кононець посмертно. Нагороду отримує мама Любов Миколаївна. Медаль князя Бориса вручається Юрію Омельяненку, старшому лейтенанту, начальнику відділу кадрів окремого контрольно-пропускного пункту Київ Державної прикордонної служби України. Квіти на знак шани і поваги від громади Бориспільщини покладаються до могили Героя України Валерія Гудзя, пам'ятного знаку загиблим членам екіпажу літака Ан тридцять Б і до пам'ятного знаку полеглим прикордонникам.